Історія кожного населеного пункту складається з важливих явищ, які впродовж століття проходили на цій території. Своєрідною пам'яткою, про яких є фігури і пам'ятки, які, незважаючи на природні і політичні негаразди, дійшли до нашого часу і є свідками подій минулого. Сьогодні ми знаходимося над кладбищі Свято-Преображенського храму села Батьків, де досліджуємо цвинтар і поховання початку дев'ятнадцятого століття, кінця двадцятого століття. Юний репортер Ольга досліджує меморіальний комплекс оцього цвинтаря, кладбища, досліджує історію, і я люб'язно відповім на ваші запитання.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Чому ми саме тут зустрічаємось?
Тому що меморіальна скульптура Радивилівщини є темою, яка мало досліджувалася в нашому краї. Першопрохідець, краєзнавець Володимир Ящук і перший історик, який досліджувався саме пантеон, і він встановив цікаві факти, що на цьому кладбищі поховані поміщики, яким належали всі ці села, які знаходилися в цій громаді.
Яку інформацію ми можемо почерпнути про історію села на кладовищі?
Досліджуючи поховання, ми можемо встановити майновий склад людей, які проживали, фамілії, які були поширені в цей час в цьому селі, і відповідно вік проживання цих людей.
Чи вдалося ідентифікувати всі поховання старого батьківського кладовища?
В результаті польового дослідження нам вдалося встановити і виявити на цьому старому кладбищі двадцять три надгробні плити. Переважна більшість – це хрести різного роду. Більшість з них, з них були цілком знищені або залишилися тільки надгробні плити. Нам вдалося встановити, що в центрі села знаходиться надгробна плита поміщика, якому належано ці села. Це Жемчужніков. Слід відзначити, що він не дарма вибрав поховання саме на цьому цвинтарі, тут неподалік, де знаходився храм. Він тим самим вказав на важливість села Батькова, адже йому належало і сусідні села від Башарівки і до Копанів.
Чи сприяє виявлення історичних пам'яток розвитку регіонального туризму?
Слід зазначити, що виявлення історичних пам'яток таки сприяє місцевому та регіональному туризму. Чому? Тому що це дає можливість внести населений пункт до туристичних маршрутів не тільки нашої громади, а й області.